Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами переходимо на новий модуль вже. Ми молодці! Це модуль номер 4. І ця тема досить цікава для мене, тому що ця тема стосується одягу. Я не знаю, на якому етапі ви знайомі з цією темою, чи знайомі ви з нею взагалі, тому що у кожного з вас свій процес, можливо, ви десь вже чули про ці всі речі, можливо, вже самостійно вивчали. Але сьогодні ми будемо так трошки детальніше розбиратися з вашим гардеробом. І перше завдання для вас подивитися на цю картинку. Давайте з вами попрацюємо сьогодні зі словами. І разом зі мною я буду читати речення, читати слова, а ви спробуйте здогадатися, що це. Окей? Хоча там <laughs> показані стрілочками, ви дивитесь. І дивіться, ваша задача зараз водити ось так по екранчику і повторювати ці слова зі мною. Якщо ви бачите, куди йде стрілочка, і ви бачите, що це за річ, то ви прям проводите і ось так от робите пальчиком дотик до цього. Окей? Це дуже важливо, таке будуються нейронні зв'язки, і це дуже класна така прикольна техніка для запам'ятовування, коли ви використовуєте свої рухи, і мозок прям запам'ятовує легше тоді. Окей, почнімо. Die Strumpfhose. Обводимо і проговорюємо. Die Strumpfhose. Die Strumpfhose. У множині. Die Strumpfhosen. Проговорюємо вголос. Die Strumpfhosen. Die Strumpfhosen. Це у нас панчохи, так? Колготки, панчохи ми бачимо. Проводимо пальчиком. І тепер ви самостійно три рази кажіть ці слова вголос. Молодці. Далі. Die Bluse. Die Bluse. Die Bluse. Множина. Die Blusen. Die Blusen. Die Blusen. Окей, показуємо пальчиком і обводимо тепер три рази самостійно і проговорюємо. Das Hemd. Das Hemd. Дивимось, обводимо. Das Hemd. Die Hemden. Die Hemden. Die Hemden. Якраз сьогодні на цьому слові тупанула з множиною, коли <laughs> проводила урок. Забула множину від цього слова, розумієте? І сьогодні якраз записую цей урок. Це прикол. Ну, добре. Окей. Also, ще раз. Das Hemd, das Hemd, das Hemd. І самостійно. Три рази.
Це сорочка у нас, друзі, це сорочка. Угу. Окей. Die Krawatte. Die Krawatte. Die Krawatte. Тепер множина. Die Krawatten. Die Krawatten. Die Krawatten. Угу. Поки що ми бачимо все N, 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 N. Die Krawatten. Окей. І тепер самостійно три рази проходимо. Угу. Окей. Das Kleid. Платтячко, сукня. Das Kleid. Das Kleid. Угу. Множина проговорюємо, обводимо. Die Kleider. Die Kleider. Пам'ятаємо, в множині артикль die завжди, так? Die Kleider. Угу. Die Kleider. І тепер самостійно. Три рази. Окей. Молодці. Молодці. Далі. Die Socke. Носочки. Die Socke. Die Socke. У множині. Die Socken. Die Socken. Die Socken. І самостійно три рази вголос проговорюємо. Угу. Окей. Der Schuh. Der Schuh. Der Schuh. Чобіток, взуття. Угу. Множина. Die Schuhe. Die Schuhe. Die Schuhe. Множина. Множина це. Die Schuhe. І тепер самостійно. Угу. Окей. Чудово. Далі. Das Jackett. Das Jackett. Das Jackett. І множина. Die Jacketts. Die Jacketts. Die Jacketts. І тепер самостійно три рази проходимо, проговорюємо.
Угу. Окей. Das T-Shirt. Це футболочки. Футболочка. Das T-Shirt. Das T-Shirt. Множина. Die T-Shirts. Die T-Shirts. Die T-Shirts. Угу. Окей. І тепер три рази самостійно вголос. Gut. Die Hose. Die Hose. Це у нас брюки, штанці. Die Hose. У множині. Die Hosen. Die Hosen. Die Hosen. Окей. Also, was ist denn das? Що це таке? Erzählt mir mal. Розкажіть мені. Das ist eine, через неозначений артикль переходимо. Das ist eine Bluse. Was ist denn das? Das ist eine Krawatte. Was ist denn das? Das ist, неозначений артикль, ein Kleid. Was ist denn das? Das ist eine Socken oder das sind Socken. Множина. Was ist denn das? Брюки. Ну, тут, якби не знаю, тут можна сказати kurze Hose, як коротенькі штанці, це у нас шорти. Але якщо, ну так, шорти, а саме брюки, це будуть die Hose. Тобто давайте скажемо, як буде штанці, брюки. Das ist eine Hose. Це брюки. Was ist denn das? Das ist ein T-Shirt. Mhm. Was ist denn das? Das ist eine Strumpfhose. Mhm. Was ist denn das?
Das ist ein Schuh oder das sind Schuhe. Schuhe. Das sind Schuhe. Okay. Was ist denn das? Що ж це таке? Das ist ein Jacket. Окей. Чудово. Тепер, будь ласка, підійдіть до свого гардеробу, зупиніть це відео і все, що ви там побачите, із того, що ми вивчали тільки що, назовіть. Тобто зараз дуже важливий момент, друзі, для того, щоб ви змогли перейняти ці слова із книги в своє життя, вам завжди потрібно, друзі, так мозок наш працює, вам потрібно знати, де ви ці слова будете використовувати, що ви ними будете називати. Тобто те, що у них там висять ті колготки чи панчохи на дверях, для вашого мозку це взагалі не цікавий момент. Йому на це <laughs> байдуже. Так, <laughs> так, дуже цікаво. Так, найкраще слово це тут сказати, йому на це байдуже. І для того, щоб ваш мозок сприйняв ці слова краще, вам потрібно додати моторики, що ось цих відчуттів, щоб ви відчули, що ви зараз тримаєте в руках, і називаєте голосно цю річ. Тож, будь ласка, зараз прям підіть і знайдіть в вашому гардеробі ті речі, які ми тільки що назвали. І ви берете кожну річ і називаєте її. Взяли штанці свої, дивитесь на них і кажете Hose, die Hose з артиклем, у множині die Hosen. <laughs> Тобто прям піддивляєтесь і згадуєте. Піддивляєтесь те, що у нас зараз ви бачите на картинці, і називаєте це. Знайшли своє взуття, дивитесь, відчуваєте руками його об'єм, його форму і кажете der Schuh або множина die Schuhe, і прям відчуваєте. Тобто потрібен дотик до ваших ладоней, до долоней. <laughs> Потрібен ось цей дотик. Підіть і зробіть собі ось цей дотик до ваших речей в вашому гардеробі. Це неймовірно класний варіант для запам'ятовування. Тоді ви називаєте цю річ, ви її присвоюєте, ваш мозок розуміє, що це ваші Hose, <laughs> там брючки, або ваша краватя, або ваша блюза. І вам вона, ну, ви це слово вже присвоюєте, це вже ваше слово, ви вже знаєте, як це називаєте. Підіть і прям всіми своїми відчуттями ось це так поназивайте ці речі. Я зупиняю зараз відео і ми потім продовжимо. Будь ласка, підіть і це зробіть.
Окей, я сподіваюся, ви виконали цю вправу. І на завершення, давайте з вами згадаємо, що таке акузатив. Акузатив – це знахідний відмінок, тобто іменники в знахідному відмінку відповідають на питання кого, що і куди. Тобто я бачу кого, що, і я йду куди. Угу. І коли ми використовуємо акузатив, то у нас артикль der, чоловічий рід, змінюється на який артикль? Den. Die залишається таким же die, das залишається das, і в множині буде die. Залишається той же самий артикль. Якщо ми говоримо про неозначений артикль, то ein артикль змінюється в акузативі на що? На einen. Einen. Eine жіночий рід залишається eine, і ein середній рід залишається ein. У множині немає неозначеного артиклю. Eine зникає. Ми просто кажемо das sind Schuhe. Це якесь взуття, чиїсь чобітки, якісь. І давайте звернемо увагу на те, що написано у вас ось тут. Was ziehe ich an? Anziehen, anziehen, an префікс відділяємо. Це одягатися. Anziehen. Ich ziehe щось an. Я щось одягаю. І давайте з вами спробуємо сказати про себе. Was ziehe ich an? Що я одягаю? Скажіть, будь ласка, після слова anziehen я одягаю кого що? Нам потрібен акузатив. Знахідний відмінок. Кого що? Давайте спробуємо з вами сказати зараз, наприклад, я сьогодні одягаю платтячко, сукню. Ich ziehe heute, сьогодні, кого що? Якесь платтячко. Або конкретне ось це платтячко. Das Kleid або ein Kleid an. Давайте через якесь. Ein Kleid an. Платтячко. Далі. Ти одягаєш сьогодні краватку. Du ziehst, st, так, е заміщуємо на st. Du ziehst heute eine Krawatte an. На себе. An. Він одягає сьогодні сорочку. Er zieht heute Ein Hemd an. Неозначений артикль, das – це означений артикль, неозначений якусь сорочку. Ein Hemd an. Угу. Вона сьогодні одягає піджак, ну, жакет. Sie zieht heute ein Jacket an. Скажіть, ми одягаємо сьогодні кофтинки, блузочки. Wir ziehen heute Blusen, множина, an. І ви одягаєте сьогодні носочки. Ви, множина. Ihr zieht heute Socken, якісь носочки будь-які, Socken an. Окей. І скажіть, вони сьогодні одягають колготки. Ну, панчохи. Вони сьогодні одягають панчохи. Sie ziehen heute, множина, Strumpfhosen an. An – відділяємий префікс, який йде в кінець в цій фразі. Ви це трошечки, я думаю, для себе зрозуміли. На наступному уроці ми це будемо прописувати. Дякую вам дуже за урок, обіймаю вас і гарного дня. До зустрічі!